За Михайла Мудрика давно за нього чутки були, давно я за нього чув, потім стали з'являтися його інтерв'ю, потім за Шахтар він грав і дуже радів такому кар'єрному росту, бо молодий українець, талановитий, це я не сперечаюсь. Ну, це дуже гарна продажа для Шахтаря. За сто мільйонів його продали. Зараз другий сезон, ми бачимо, що він ще не виправдовує ці сто мільйонів. І Челсі було тоді в агонії, коли купувала його. Зрозуміло, що він не коштував на той час цих денег. Це на перспективу покупка була, що він виправдає її. Ну, зараз второй сезон, і я теж пишаюсь тим, що Міша так його придбали гарно, що його так цінують. Но дивлюся, FIFA там іде спілкування, він з колегами по команді розмовляє, і він говорить, що у нього там ціль на сто, сто балів по усім пунктам. Ну, це не це, як сказати, це дуже так високу ноту він взяв. А що можна сказати? І ще за Зінченка отзыв. У Зінченка титулований футболіст. У нього там п'ять чи чотири тільки прем'єр англійських ліг чемпіон він. Потім він призер Ліги чемпіонів. Тобто це один із найтитулованіших, найтитулованіших спортсменів, футболістів України. І він, він, він Михайло так пихато за нього говорить, що Зінченко не розуміється на футболі зовсім. Ну, це ну, сором, бо ви з одної країни, ти ну, молодий, талановитий, тебе підтримує ця країна. Ну, теж вести себе потрібно якось умеренно, і якщо щось дається авансом, це ще треба виправдати. А для цього треба мовчати і виправдовувати. По Шевченка я пам'ятаю, якщо Шевченка наголо був підстрижений, така в нього була прическа, то він грав як шалений. Якщо у нього були, як у кінозвізди, такі волоси патли, і вони такі, як у жінки, напівкаре був, таке длинне було, то все, не жди від нього ігри, це все. І це невдача, це таке. Так і за Михайла. Якщо скромно себе поводити, і прическа теж така у нього Ну, визивающе дуже якось. Для спортсмена, якщо багато європейських футболістів дуже скромно, з короткою спортивною зачіскою і грають і, і виправдовують те, що на них втратили. А Михайло <laughs> зараз, ну він же не кінозвізда, він футболіст, і потрібно пам'ятати, що це спорт, і в спорті, ну, потрібна дисципліна, а вона відображається у всьому, в прическі, там ще. Це Месі, як коли в блондина перекрасився, теж щось там не йшло в нього. А так і тут. Ну навіщо це занадто вже, ну, ображати там е, свого там е, товариша по збірної України і говорити, що по всіх пунктах він сто балів, сто балів, коли сто балів не дають нікому, їх не дають, не дають ні Холланду, ні Де Брюйне сто балів, а ці футболісти, які виправдалися, які претендують на золотий м'яч. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.